Вже завтра у випускників перші іспити. Як вони відбуватимуться, розповів сьогодні на пресовій конференції начальник управління освіти і науки Вінницької обласної держадміністрації Ігор Івасюк.
Починається державна підсумкова атестація, вона буде тривати з завтрашнього дня по одинадцяте травня. В одинадцятих класах вона буде складатися з трьох предметів. Це українська мова, профільний предмет і предмет за вибором учнів. В дев'ятих класах останній дзвоник буде у нас лунати одинадцятого травня і, відповідно, з п'ятнадцятого по тридцяте травня з п'яти предметів відбудуться державні підсумкові атестації. Це якби класичний набір предметів: українська мова, математика, географія, біологія і або іноземна мова, або інший гуманітарний предмет за вибором навчального закладу. Ну і навчання в перших, восьмих і десятих класах закінчиться двадцять п'ятого травня.